Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хлопці, дівчата, які нині нас захищають, щиро вам дякую і вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Я вам бажаю якнайшвидше повернутися до своїх родин цілими і неушкодженими. Разом до перемоги! Слава Україні! Друзі мої, ну а сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом дуже смачної та ароматної різдвяної випічки. Тому сьогодні пропоную приготувати дуже простий, але навпрочуд смачний різдвяний кекс. В кого не було можливості, не вистачило часу приготувати щось класичне, наприклад, штолен, чи інші рецепти випічки, які потребують більше вашого часу, то цей рецепт саме для вас. Подивіться, ось такий красунчик ми з вами приготуємо, ну, всього за лічені хвилини. І ось такий результат на нас чекає, який можна відразу ж подавати до столу. Ось, погляньте, який він ніжний, але який смачний та ароматний, просто не передати словами. Тому давайте скоріше його приготуємо і зможемо смакувати на Різдво. Отже, для приготування цього кексу нам необхідно взяти триста грамів пшеничного борошна, двісті грамів цукру, двісті грамів вершкового масла, три яйця, один великий апельсин, дві чайних ложки розпушувача тіста, десять грамів ванільного цукру, одна чайна ложка прянощів для випічки та дрібка солі. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео, там все є. Для рецепту я використовую шоколадне вершкове масло. В мене таке було і треба його було використати. Але в рецепті можна використовувати звичайне класичне вершкове масло кімнатної температури. Отже, в миску я вже відправила яйця, цукор, ванільний цукор, м'яке вершкове масло. І зараз сюди ж, дивіться, друзі, я беру ось такий величезний апельсин. І спочатку я його придавлюю тако на столі, щоб він пустив гарненько сік, був м'який. Цедру відправляю до всіх інгредієнтів спочатку, а потім ось так за допомогою ложки і м'яко туди потрапляє, і весь-весь сік. І зіб'ємо десь одну хвилинку або так вінчиком, або, як я, міксером до однорідності. Все, далі ще раз просіваємо пшеничне борошно, розпушувач і прянощі до випічки. Знову ж таки, рецепт цих прянощів, суміші я дам під цим відео. Все, ось така основа, погляньте.
до кексу готова. Для начинки я беру триста грамів вже раніше замочених сухофруктів. Ось пишу рецепт, скільки і всього потрібно. Записуйте, дивіться в описі. Так, все замочені сухофрукти і навіть декілька крапель рому залишилось, все-все відправляю до тіста. Воно не завадить. І ось таке, власне, тісто в нас вийшло. Чудово. Тепер я беру ось таку форму для кексу, параметри ви бачите на екрані. І відправляю туди все тісто. Можна його у вигляді прямокутничка зробити, не має значення. Все відправляємо розігріти до ста сімдесяти градусів духову шафу на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Орієнтуйтесь, друзі, на суху зубочистку. Для покриття беремо цукрову пудру сто п'ятдесят грамів, я беру п'ятдесят грамів вершків тридцять три відсотки і солодка, солодкий декор. Ось всі інгредієнти для глазурі. Друзі, для глазурі е, можете брати будь-яку рідину, але вже орієнтуйтесь на густину. Ось дивіться, як у мене вийде. Вершки вони дають зовсім не таку, наприклад, е, кількість для певної густини, як молоко або сік. Все, ще теплий кекс покриваємо глазур'ю. Ось так. Цукрова глазур дуже швидко застигає. І зверху, за бажанням, горішки, цитрусова цедра або ось така солодка, солодкий декор, як у мене. І ось такий, власне, дуже запашний красунчик ми отримали. Тобто його відразу можна подавати до столу. Погляньте, розрізаємо, дивіться, який він лише ніжний. Ось так, дуже вологий всередині і нереально смачний. Погляньте. Друзі, це той випадок, що, як говорять, просто тане в роті. Реально, ну, дуже смачно. І, як бачите, швидко і просто готується. Бачите, який він? Краса. Друзі, на каналі в списку відтворення «Різдвяна випічка» ви можете знайти дуже багато рецептів для святкової випічки до Різдва. Тому обирайте для себе той, який вам підходить. А я вітаю вас всіх з прийдешніми новорічними святами, мирного і спокійного святкування бажаю, і нехай все буде добре. Слава Україні!